Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо далі продовжувати прокачувати свого персонажа на сезоні. Так, і куди ми з вами підемо? Підемо, мабуть, в яму, друзі, як вибити всі свої аспекти, як перейти на наступні рівні складності, я вам вже розповів. Давайте тепер подивимося, що ми можемо робити, що нам взагалі потрібно, коли ми перейшли на четверту складність уже. Знову ж таки, щоб потрапити на неї, просто раджу бігати, друзі, ось ці підземелля, будь-які взагалі. Таким чином ми зможемо вибити собі якусь кількість ресурсу, ось цього маравіту, і вибити якісь перші свої предмети для цієї складності, покращити свої афікси. Що ж нам робити все ж таки далі? Для того, щоб дізнатися взагалі, що нам робити далі, нам потрібно пройти якусь яму. Для чого? Я, наприклад, знаю, що я можу пройти шістдесят п'ятий рівень, але давайте ще раз з вами це все перевіримо. Так, бан-, банку ми ввімкнули, супротивів у нас буде вистачати. Біжимо, значить, далі. Нам потрібно перевірити, чи є сенс зараз нам її проходити. Я раджу взагалі прокачувати гліфи, друзі, на тому моменті, коли ми можемо нормально проходити, наприклад, цю складність, зупинятися з їхньою прокачкою, хоча, в принципі, це було б досить би непогано, тому що вони нам допоможуть в подальшому, скажімо так, пройти вищі рівні ями. Але якщо ми зупиняємося на якомусь рівні і бачимо, що далі ми йти не можемо, то це означає, що пора з ями нам виходити і займатися ще чимось іншим в грі. Але так як у нас, в принципі, поки що все нормально, нам прокачувати є що, ми будемо проходити яму. Багато в кого також закрадається питання, звідкіля брати золото. Знову ж таки, золота у нас не так уже й багато, але якась кількість є. Я його, друзі, раджу вибивати на завданнях дерева. Все, що я ходив весь цей час, це завдання дерева, просто червоненькі. Мені, в принципі, нормально ходити під земелля. Ви можете проходити ці завдання дерева в Хелтайді, наприклад, ну або ж в пекельному припливі, як вам ліпше його називати, так і називайте. Це така червоненька зона, ну, зараз показувати не буду на мапі, бо ми помремо. У нас стійкість не дуже хороша в цього персонажа. Потрібно постійно рухатися і постійно те-, телепорт робити, щоб просто-напросто отримувати від монстрів менше урону.
І просто набивали потрошечку собі золото, друзі, в цих завданнях. Що ми хочемо дізнатися в ямі? Ми хочемо дізнатися в ній, на якому рівні ми будемо зупинятися, тому що шістдесят п'ятий начебто ми йшли за три хвилини чи за чотири хвилини. От нас чотири хвилини не дуже сильно влаштовує, нам би хотілося його проходити за три хвилини. Весь цей час, що ми робили до цього, ми просто-напросто бігали по підземеллям або кошмарів, або підземеллям е, ті, що у нас е, е, просто з завданням дерева, щоб забрати винагороду з дерева, е, щоб е, е, ті загартування забрати, щоб зробити їх легендарними. Е, ну, тобто, робили все для того, щоб хоч якось посилити свого персонажа. Він у нас зараз більш-менш, скажімо так, грає, але щоб е, грати їм далі, нам потрібні якісь предмети, щоб його посилювати. От зараз ми будемо дізнаватися, на якому все-таки рівні ями ми з вами зупинимося. Е, я думаю, що якісь високі рівні ми можемо проходити тільки у варіанті, якщо е, у нас достатня кількість урону. Ми вже бачимо, що за три хвилини ми тут не встигаємо, тобто, в принципі, яму нам уже можна минати. Єдине, що ми зробимо, можливо, зараз подивимося, що у нас по парагону, і, можливо, нам це якось якимось чином допоможе просто-напросто. Розкинемо свій парагон. Можливо, це нам дасть змогу якось далі пройти по цій ямі. Ну, зараз подивимось, друзі. От, в принципі, те, про що я розповідав, що бачимо, що навіть шістдесят п'ятий портал ми вже не можемо швидко йти. Вище портали немає сенсу вмикати, та й, в принципі, яму бігати сенсу також немає, тому що чотири хвилини пройшло все, ми не встигаємо цю яму швидко пройти. І гліфи в нас, в принципі, ну, більш-менш прокачані. Від гліфів тут не буде багато чого залежати, друзі, тому що, по суті, ну, нам зараз не буде просто-напросто чого прокачувати. Ми краще спробуємо щось зробити з парагоном зараз, щоб взяти один додатковий гліф, можливо, це нам якось допоможе. І тоді будемо перевіряти, допоможе це чи ні. Так, зараз подивимося, що у нас по парагону. Ну, що ми можемо прокачати? Спробували цей, не вийшло. Давайте краще там, де сто відсотків у нас.
Це буде логічніше. Так, і дивимося, що у нас по парагону. А по парагону в нас, в принципі, більш-менш все нормально. Ми можемо тут декілька з вами розкинути поінтів. Зараз тільки подивимося їх в планері, як вони виглядають, щоб не видумляти те, що вже і так, скажімо так, придумано. Не нами, але все ж. Так, тут все до синенького від жовтого. Вниз гліф, два зверху, два знизу. Ну, ось так, мабуть, і зробимо. Якимось отаким чином це в нас буде виглядати. Давайте ось це краще візьмемо. Мабуть, що якось так. От подивився щойно і вже забув. Так, мабуть, ось цей заберемо, щоб взяти саме гліф. Беремо гліф і можемо взяти ще ось цей. Так, і гліф у нас виходить, що не працює, бо в нас немає також до нашої... Ага, це нам потрібно прокачати його повністю, або десь тут дібрати. Ну, зараз ще раз подивимося. А тут взагалі ніде немає. Давайте ще раз тоді спробуємо пройти цей рівень. Можливо, гліф нам якось допоможе. Якщо не допоможе, підемо займатися тим, чим ми займалися до цього. Розповімо трохи далі. До речі, якщо у вас були проблеми взагалі з переходженням на цей рівень, я раджу вам сходити навіть на першому стражданні, на першому торменті ось ці підземелля, тому що в них випадають, друзі, такі штуки, з яких потім, ну, фоліанти чи якось так. І вони дають нам змогу створювати камені. Я раджу вам створювати на початку камені навіть не ті, що в збірці, а просто-напросто будь-які для того, щоб посилити свою броню і посилити свої супротиви до всіх стихій. Це вам дуже допоможе на старті. Я думаю, що це найкраще, що ви можете зробити. Тобто в мене тут камені, ну, взагалі зараз знаходяться не ті, що потрібні для збірки, але я їх поставив виключно для того, друзі. Ну, про збірку зараз зарано говорити, тому що вона просто-напросто не зібрана. В кого, знову ж таки, знову ж таки, було питання, чому ми е, поки що не розглядаємо збірку, тому що це все потрібно перевіряти.
збирати її якимось чином і потім вже про неї розповідати. Тому що що можна розповідати, якщо збірка ще не готова у нас? Коли збірка буде готова, зможемо щось про неї сказати, зручно нею грати, незручно, стійка вона, не стійка. Поки що, друзі, граємо і дивимося, чи зможемо ми проходити далі яму. Чому саме яму і чому прокачувати гліфи після підземель? Тому що, друзі, ідеально, де ми можемо взагалі вибити собі якісь речі ліпші, це саме на четвертому стражданні, тобто зараз на останній зі складностей у грі. Найліпше нам проходити тут все, що завгодно. Тобто тут ми можемо ходити і Helltide, можемо ходити і завдання дерева, і підземелля, що завгодно, що нам заманеться, це все буде в тому чи іншому випадку корисним. Тому я раджу проходити саме таким чином. Тобто спочатку зібрати якісь предмети, щоб вони були нормальні хоча б для початкового рівня нашого, щоб ми могли просто на них накинути потрібні нам закалки, і далі е, ці предмети трошечки посилити до того рівня, що нас влаштовує, і е, попроходити, скажімо так, трошечки виділити час на яму. Е, і чому на яму, друзі? Тому що це найкраще місце, е, також як і Орда, але про, про це ми ще поговоримо, щоб прокачувати свій парагон. Тому що, друзі, без парагону ми не зможемо просто-напросто нормально грати на нашому персонажі. Нам для початку, для того, щоб щось взагалі робити, нам потрібна якась кількість парагону. Тобто, що ми робимо? Ми прокачуємо свого персонажа, прокачуємо йому гліфи, як тільки ми зібрали якісь предмети, і розуміємо, що ми можемо його посилити шляхом того, що ми просто-напросто посилюємо, друзі, свій парагон. Я вважаю, що це, ну, саме найліпше, що ми взагалі можемо зробити, це е, прокачатися в ямі, прокачати гліфи для того, друзі, щоб потім ходити вже івенти, щоб ми нормально себе почували на е, четвертому стражданні, тобто, щоб у нас е, навіть не те, щоб вистачало часу в підземеллях кошмару, а щоб у нас залишався цей час. Розумієте, про що? Тобто логічніше, як на мене, щоб цей час навіть, ну, залишався просто-напросто. Е, Тому що, по суті, якщо ми будемо все робити, от, е, скажімо так, Е, прямісінько, от, ну, як тільки на час закінчується, ми встигаємо там добивати монстрів, це не досить хороша, скажімо так, ситуація. Нам бажано, щоб ми їх добивали до того моменту, як у нас починає вже закінчуватися час. Про що зараз мова? Ну, пограємо з вами в підземеллях просто і далі з цим всім розберемося. Я думаю, що зараз ми на цьому рівні просто-напросто закінчимо, тому що бачимо, що у нас уже не вистачає урону для того, щоб нормально проходити цю яму, тобто цей рівень. Ми не можемо навіть зараз інших гравців прокачувати, тому що, ну, шістдесятий буде йти довго, шістдесят п'ятий це буде вже не чотири хвилини, а сім хвилин, мабуть, якщо ну, ми будемо монстрів вбивати за двох гравців. п'ятдесят п'ятий, ну, можна якимось чином, я думаю, вже пройти за хвилини три. Якщо буде бажання, то, будь ласка, пишіть. Я думаю, що зможемо якимось чином просто хоча б провести на четверту складність. Але, чесно вам сказати, на четвертій складності робити нічого, окрім того, що можна відкривати скрині нашого торговця. Єдина ціль переходити на четверту складність, все одно без предметів, без маревіту ви не зможете нормально на ній грати, вам потрібні будуть якісь супротиви. Тобто, навіть якщо вас хтось з гравців проведе на цю складність, ви не зможете грати, ви зможете тільки, ну не знаю, хіба що в ямі десь стояти, тому що тут практично нічого не потрібно робити, тільки на боса плигнути потім і все. А, а всі інші івенти ви просто-напросто не зможете проходити, тому що, ну, це не буде мати ніякого сенсу. Єдиний сенс, щоб знаходитися на цій складності, це для того, щоб піти до торговця і купувати там предмети. Все. Тому що всі речі доведеться прокачувати якось, ну, якимось чином власноруч. Тобто єдине, де ви можете знаходитися, щоб грати з іншим гравцем, це стояти в ямі, або, якщо взяти деякі предмети і деякі аспекти, стояти в орді десь ось тут. Тобто нам потрібен буде якийсь потужний гравець. Чому ми з вами, до речі, не ходимо орди? Казав, що розповім про це так. Ну, давайте спробуємо сімдесятий, не знаю для чого. Подивимося, за скільки ми його пройдемо, заради цікавості виключно. Зрозуміло, що за досить довгий час, але давайте, щоб не стояти просто-напросто на місці.
Зараз ми не ходимо з вами орду, а ходимо підземелля, тому що в орді просто-напросто ми не стоїмо. На цій складності ми в орді просто ну, втратимо свого персонажа, втратимо всі ті чотири спроби, нас просто монстри там, скажімо так, покарають і не буде ніякого сенсу нам ту орду проходити. Тим паче, що її краще проходити в команді, а зараз гравці не дуже сильно, скажімо так, швидко поки що розкачуються. Ну, можливо, коли цей ролик вже вийшов, то всі вже будуть грати на четвертій складності, неважливо. Але зараз, на даний момент, тут груп дуже мало, тому що гравці ще не докачалися до цієї складності і тяжко знайти якусь адекватну групу там, де буде хтось нормально з тобою на орді грати. Будуть люди просто-напросто помирати, ми будемо там також нашого персонажа втрачати, і він буде помирати, і не буде в цьому ніякого абсолютно сенсу. Тому для того, щоб не займатися дурницею, щоб не бігати орду, тому що на нижчих складностях її також бігати немає ніякого сенсу. Краще вибити хоча б якісь предмети, щоб бігати з ними. Неважливо, що там будуть не ті загартування, можна вибити ще один предмет, зробити там ліпші загартування. Тобто збігати орду можна, якщо вам прямо от необхідно скинути якусь закалку із предмета і, і ну, зробити там правильно все. В іншому випадку ви просто-напросто будете там втрачати час. Я вважаю, що орду потрібно ходити вже прокачаним персонажем, нормальним, те, що може проходити якісь більш-менш нормальні рівні ями, і той, що може хоча б закрити нормально п'ятдесят п'ятий рівень, в ідеалі, щоб він закривав шістдесят п'ятий або сімдесят п'ятий взагалі рівень ями нормально. Для того, щоб у вас була досить велика сила персонажа, для того, щоб вам навіть ніяка команда в тій орді не потрібна була для того, щоб нормально її пройти. В усіх інших випадках логічніше зараз ходити підземелля, тому що в підземеллях ми можемо спокійно помирати в кошмарних, там немає ніяких штрафів, якщо не помиляюся, і спокійно там повернутися в місто, відремонтувати всі речі і знову повернутися в це підземелля. Тобто я вважаю, що ліпше прокачувати свої речі саме в підземеллях на початку, тому що, ну, орду проходити, не знаю, це якось сумно. Тобто, якщо ви вже можете проходити орду спокійно на четвертому стражданні, то вам тоді вся ця інформація і не потрібна. Тому будемо так і рухатись, друзі. Ну, бачимо, що сімдесятий портал ми геть погано йдемо.
Дуже мало стійкості, дуже мало, друзі, в нас урону, не вистачає, погані речі, але ми хоча б трошечки прокачали наші символи. Тепер те, чим ми будемо займатися, друзі, це будемо бігати якісь івенти для того, щоб просто-напросто посилити свого персонажа. Я думаю, це буде або, знову ж таки, ці підземелля, або Helltide, неважливо в якому порядку, в принципі, це все буде. Думаю, декілька роликів про це також запишемо, посилимо свого персонажа і на якомусь моменті повернемося з вами в яму, тому що зараз, як ви бачите, сенсу тут знаходитись немає. Нам потрібно поліпшити ті предмети, що нас цікавлять, вибити нові предмети, ті, що нас цікавлять, унікальні, тому що зараз на нас вони жахливі абсолютно. Там жахливий у нас амулет, жахливе кільце, жахливі штани, все нам не підходить, будемо вибивати все наново. Але наша ціль такою і була проходити хоча б щось на четвертому стражданні. Тобто ми до нього дійшли, шістдесят п'ятий, ну добре, вже за чотири хвилини біжимо, ну вже не за десять. Тому що як тільки ми переходили на цей рівень, то взагалі я біг п'ятдесят п'ятий цим персонажем десь за хвилин чотирнадцять. Виключно для того, щоб потрапити на цей рівень і вибити собі якісь предмети у нашого торговця. Все. До цього моменту, якщо ви нікуди не поспішаєте, бігаєте просто кошмарні підземелля, також підземелля з червоненькою такою штукою на завдання дерева, все, вибиваєте собі якісь предмети, якусь кількість ресурсу маравіту, посилюєте свої предмети. Так, дивимось, дев'ять сорок три. Тобто з босом приблизно шість хвилин у нас проходиться, я думаю, так. сімдесятий портал, зараз точно з вами це все побачимо, якщо ми взагалі його пройдемо, тому що бос випав абсолютно жахливий для нас. Абсолютно непідходящий, але сподіваємося, що ми його з вами пройдемо. Навіть не за шість, бачите, навіть за більше хвилин це все буде у нас. Ну нічого страшного, вже витратимо час, тобто зупиняємось на ямі саме на ось цьому моменті. Немає далі сенсу бігати тут, набивати собі там той парагон, краще побігати якісь інші івенти, там парагон той далі сам підкачається потроху, ну, самотужки, поки ми будемо вибивати щось корисне. Тобто на цьому моменті, ну, можна ще всі гліфи до там шістдесятого, шістдесят п'ятого чи до сімдесятого навіть прокачати. Ну, от не виходить, бачите, бо шанс сімдесят відсотків. Ось цей ми можемо прокачати хоча б до шістдесятого. Тобто всі прокачати до шістдесятого, я думаю, що залишу так. Цього має вистачити для урону. І потім уже йти і вибивати собі потрібні предмети, друзі. Потім будемо докачувати ці всі гліфи, цього, цього урону нам вистачить для того, щоб зайнятися чимось ліпшим. Ось саме це і показую. Тобто, зрозуміло, щоб потрапити сюди, ходимо обов'язково підземелля кошмару, ходимо обов'язково ось ці підземелля на дерево, щоб дістати собі якісь ресурси, або можна сходити от орду на дерево, можна в Хелтайді побігати на завдання дерева. Потім, якщо ми дуже сильно хочемо якісь легендарні предмети з зірочками, йдемо в яму, проходимо там п'ятдесят п'ятий рівень, виключно щоб потрапити на цю складність і щоб купувати ось тут у нашого вендора предмети. Тому що в основному вони, бачите, падають тут уже всі, е, ну, буває, падають часто доволі такі з зірочками. Не всі, вибачаюсь, ну, всі майже легендарні і декілька предметів точно е, з цієї всієї скрині випаде нам з зірочками. Друзі, тож на цьому моменті поки що завершимо. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися. Хочете якось підтримати канал, під... посилання є в описі. Є якісь питання, задавайте в коментарях. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.